Це ми роз... роз'їжджаємося з маршрутки по вулиці Нова Іванівська. Бачите, що робиться. Він не може їхати, я не можу їхати. Люди стурбовані, і дев'яточка. Єле-єле я їду. О, опа! Війшов в колію, знову ж таки. Наша люба вулиця Нова Іванівська, по якій ніхто нічого не робив. Понеділок, чотирнадцяте одинадцяте дві тисячі шістнадцятого. Жах. Машину носить. Ні, жоден тракторець, жодна техніка тут не їхала. Як цим бідним людям добиратись до роботи? Як вони мають тут жити, я не знаю. Ну навіщо? Головне центральну вулицю прочистити і все нормально. Зайти в кабінет. І життя продовжується. Люди добре, думайте, чиновники, думайте про людей. Мені, як депутату Житомирської обласної ради, перед виборцями, перед громадою стидно, соромно за те, що в мене така в Бердичів, в рідному місті Бердичів, така налаштована така ганебна інфраструктура. Причому звіт був написаний і доповідь була, що все готово, що все нормально. До зими готові сто відсотків. На сьогоднішній день два дня іде, іде сніжок, ніч не йшов сніжок, але нічого не зроблено. Звичайна вулиця Новоіванівська. Я боюсь вже заїжджати там на ще більші такі вулиці, ще менші, вибачаюсь, вулички. Вон, взагалі, взагалі там одна доріжка, там взагалі вулиці немає, не прочищено, там тільки для пішоходів, я так зрозумів. А якщо буде їхати аварійна рятувальна служба, швидка допомога, пожежна, немає нікому, ми не потрібні. Минули вибори, минуло все, всім все добре. Дякую за увагу. Мене звати Романський Ігор Васильович. Вибачте, шановні виборці, за мешканці цих мікрорайонів.